Ну. О. Ей, верніть в сім'ю. Доброго дня. Мене звати Резніченко Богдан. І я розкажу вам, що було цікаво в нашій останній статті. Вона була присвячена тому, що... Це вона була присвячена дослідженню е, впливу наявності немарківських ефектів е, та флуктуацій на гамма-випромінювання та на динаміку системи. Отже, починали ми стандартно з кінетичного рівняння, в якому було присутнє випадкове збурення Y. Тут F – це функція розподілу, яка залежить від координати R, імпульсу P та часу T. M – це маса частинки, в нашому випадку нуклона. U – це середнє поле. Ну, а штос інтеграл – це штос інтеграл. Функцію розподілу ми розкладали навколо її рівноважного значення, яке відповідає значенню сферичного розподілу як по координаті, так і по імпульсу. А відхилення від цього значення, тобто збурення, ми складали по мультиполях. Інтеграл зіткнення апроксимували, ну, для інтегралу зіткнення ми використовували тау наближення, де тау брали у вигляді анзаца Ландау. Тут бета та дзета – це параметри, які, які характеризують нуклон-нуклонне cross-section. Преріз розсіяння. Вот. Т – це абсолютна температура, а омега – це частота, і наявність цієї частоти в тау означає, що означає наявність немарківських ефектів. Ну, ви розумієте. Тобто, звичайно, стандартною процедурою домноження на щось, інтегрування чогось разом з функцією розподілу, ми отримали рівняння Ланжевена, в якому, по-перше, присутня випадкова сила, інакше воно б не було рівнянням Ланжевена, і воно є рівнянням на параметр форми ядра, тобто в рівняння, яке описує радіус ядра, це коефіцієнт перед сферичною функцією, якщо хто забув раптом. Тут омега – це знову цей параметр Фур'є, тобто частота, М – це масовий параметр, і наявність флуктуацій та немарковських ефектів дає нам до звичайно liquid drop, до жорсткості рідкої краплини, вона дає нам жорсткість, яка пов'язана з ефектами Фермі і Фермі, деформації поверхні Фермі, <laughs> ну, тобто ефект пам'яті. І також Також силу, ну, силу, також вона дає нам тертя. І наявність обох доданків це якби, ну, побачимо, що воно буде весело. Не знаю, як сказати нормально. Отже, для того, щоб отримати випромінювання, ми брали звичайну квантову формулу для ймовірності переходу, а при переході, як ми знаємо, в квантовій фізиці відбувається випромінювання або поглинання, в нашому випадку тут випромінювання <clears throat> під дією збурення. Ну, збурення ми брали мультипольним, і, очевидно, завдяки принципу відповідності ми перейшли до квант, о, до класичного опису, і тут G це, ну, спектральний розподіл ймовірності енергії, тобто D по D омега. Енергія, яка випромінюється в маленькому інтервалі частот біля омега. І бачимо, що воно має такий вигляд, ну, воно пропорційно дисперсії випадкової сили, звичайний такий знаменник, абсолютно звичайний. Q це е, мультипольний момент, а R це коефіцієнт, фізичне значення якого мені не ясне, тому я завтра спитаю, що воно значить. І ми порівняли його з статистичним випромінюванням гамма-квантів, тобто скільки по статистиці повинно було б випромінитися, бла-бла-бла. Е, так от. Ну, можемо дослідити цей, <laughs> дослідити це, цей результат і побачити, що ну, ми дослідили цей результат, побачили, що на, в класичному випадку, тобто коли великі температури, а якісь квантові речі маленькі, то, очевидно, <laughs> пов'язана деформація поверхні Фермі, жорсткість вона приблизно рівна нулю, тобто вклад вносить лише рідкокрапельна жорсткість. І також кореляційна функція відповідає білому шуму, тобто ймовірність випромінення на будь-якій частоті рівна. Ну, приблизно рівна, оскільки, звичайно, оскільки це приблизно рівно нулю все-таки. В квантовому режимі, навпаки, це штрих вносить головний вклад. Кореляційна функція відповідає блакитному шуму, тобто, ну, напевно, знаєш, такий блакитний шум, така штука. Ну, зараз все побачимо на графіках, коли, коли встановимо параметр бета. Тому що параметр ксі зета, тобто зазвичай беруть у вигляді чотири пі в квадраті, а от з бетою складаються всякі труднощі. Ну, у нас цих труднощів не було, тому що ми брали дві, ну, дві Два набори експериментальних даних для енергії гігантського квадрупольного резонансу та для ширини. І зробили криві, які найкраще описують, і це вийшло при бета дорівнює нуль цілих вісім десятих мев. Ну, ми брали це для температури для холодних ядер. І, як бачимо, дійсно, ну, це, це якраз відповідає квантовому режиму, і дійсно це штрих набагато більше, ніж, ну, ну, енергія набагато більше, ніж це, бо енергія, очевидно, досить, ну, не пропорційна, ніж це штрих, але так. Ось, скажімо. Та ж сама енергія резонансу, але тепер вже залежно від температури. Тут штрихованою лінією показана звичайна рідкокраплинна модель, а пронумеровані криві відповідають різним значенням бета. Як бачимо, для великих значень бета, якщо ми візьмемо, то тут такий цікавий ефект, що навіть коли рідкокраплені коливання затухають, тобто жорсткість рівна нулю, і краплина повинна була б розвалитися, зникнути. Але, але завдяки наявності ефектів, ефектів Фермі вона тримається, ще існує, і є якісь коливання, там моди і все таке. Але, але там присутній не тільки цей штрих, але і тертя, і завдяки наявності тертя, як ми знаємо, у звичайних навіть класичних системах частота резонансу зменшується, і тут вона так само зменшується. Тобто можна побачити, що зникає крап, ну, краплина за форма зникає раніше, ніж це було б для рідкої краплі. Ну і бачимо, що дійсно тут схоже на білий шум, таке пряме, рівне. А тут, типу, <laughs> як синій шум. І цікаво, що тут сім сімдесят вісім, і це важливо, тому що далі ми порівнюємо. Ой, вибачайте. Порівнюємо спектральну інтенсивність випромінювання, ну, знову таки залежно від температури, з статистичною. Ми не малювали другу статистичну криву. Ну, в принципі, її можна намалювати, але це позбавлено фізичного змісту, тому що, як бачимо, для восьми мев, а друга крива у нас саме для восьми мев, вже зникає рідка краплина, і тому нам нічим фактично порівнювати. І бачимо, що наявність ефектів пам'яті тут грає таку роль, що, ну, по-перше, для високих температур випромінювання є, і <laughs> за досить інтенсивним, ну, оскільки є сама краплина.
Хоча це, звісно, якась махінація, тому що насправді то її немає для тих бет, яких ми брали. А для низьких температур, ну, відносно низьких, звісно, три мева, <laughs> крива має максимум, який, ну, зміщений вліво і тьфу, максимум вліво, да. До речі, а чому тут Т? Тут а що мега повинно бути? О, Богдан Владимирович. Да, тут H омега. Максимум, який зменшений вліво. І більш дельтаподібна форма кривої, тобто тут вона таке. Тобто, підсумовуючи все те, що було сказано, перше, врахування якихось ефектів дає нам, звичайно, якісь доданки, це очевидно. Це годинник. Перший доданок показує, ну, що у нас з'являється, по-перше, така штука, яка перенормовує нам жорсткість і впливає на, і на частоту, і на бла-бла-бла. А по-друге, з'являється коефіцієнт тертя, який зумовлює дисипативний характер колективного руху, як же я стомився. Потім от всі ці, ну, оскільки у нас випромінювання пов'язано до пропорційно до кореляційної функції, то і властивості важливі, і от вони такі от стають дивні, як я казав тут, тобто такі, яких немає в звичайних класичних системах. І е, крім того, цікаві ті ефекти, що тут, ну, що воно залежно від того, як ми, яка бета є насправді, то воно або збільшить нам, або страшенно зменшить можливості існування ядра. І от так. Я просто не, не сильно продумував цю доповідь перед тим, як показати її зараз, так що дякую за увагу. І скільки вона у мене зайняла? А зайняла вона у мене дванадцять хвилин, майже вклався.